Маршрути на Слобожанському проспекті з'їхали, їдемо по Калиновій. Достатньо багато маршрутів проходять таким чином. Бачите, порушники, що стоять. Обмежена оглядовість. Андрійка знижує швидкість руху, щоб це не було несподіванкою. Ну, хлопчага вирішив <laughs> наказати, відчинив двері і пішов. Тобто, якщо бачимо пішохідний перехід, тобто швидкість руху така, щоб ми комфортно зупинялися, а не як за допомогою підказки і наголосу. Так? Ось так. І їдемо відповідно. Ми паралельно рухаємося з припаркованим автомобілем. У нас головна дорога, але швидкість руху така, що та зелена кобра виїхала. І якщо перша смуга вільна, то ми, вмикаючи відповідне показчик повороту, і їдемо ближче до правого краю проїзної частини. Дуже така насичена ділянка. Тут також можливо припарковуватися, але якщо це місця для інвалідів, ми їх не займаємо і в житті, і в прямому, і переносному сенсі. Попереду калюжі, якісь там перешкоди, тобто трішечки лівіше можливо прилаштуватися. Пішохідних переходів нема. І після проїзду перехрестя з рухом по колу нема пішохідного переходу, нема пішохідного переходу. Це бродяга, це не пішохід. І щось застрягле, тому що хтось не розуміє, чи що він намагається зробити з лівим поворотом. А, буксирування, зрозуміло. Ну тоді да, дія непереборної сили. Так, тут ми їдемо, бо опять же обережно. Пішохідний перехід. Тітонька йде. Повільненько, зупинилася. І чекаємо, поки вона пройде. Вона пройшла, поздоровкалася, мабуть, знайома, а може, просто подякувала. Пішли, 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 пішли. Так і залишаємося на лівій частині першої смуги. На перехресті з рухом по колу ми будемо їхати, не поспішайте, по колу і на другому з'їзді з'їжджаємо. Ніяких поворотів, так точно. Ніяких поворотів зараз не вмикаємо. Перше, це перешкода у нас пішохідний перехід нерегульований. Слідкуємо. Є з лівої сторони бажаючий. Ближче, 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 щоб побачити і з правої сторони, чи хто є, чи нема. Ще ближче чуть-чуть. І все, ми стоїмо і чекаємо. Тобто обмаль відстані тут такої, да, щоб одразу ж, як тільки закінчилися пішоходи, і ми виїжджаємо. Коло, головна дорога.
Виїжджаємо, вмикаємо лівий показчик повороту, вже ми на головній дорозі. І коли з'їжджаємо, вмикаємо відповідно правий показчик повороту. При виїзді поки що одна смуга, а потім їх буде дві. І ми продовжуємо рух, як хто вимагають правила, як можна ближче до правого краю проїзної частини.